Так, друзі, доброго дня всім. Дивіться, сьогодні зустріли пана Анатолія в Тернополі. Так що, хто добирається до нас, без проблем можемо зустріти в Тернополі, Хмельницьку, привезти сюди до себе в гараж, розказати, показати. Брат з'їздив ці, зразу цією ж автівкою, що людині пригнали, забрали, по дорозі показав, як заряджати автомобіль. Е, Пан Анатолій зараз відправляється в місто Полтаву, скаже пару слів про своє враження від даної автівочки, чи ми її задовольнили, не задовольнили, внутрішній, зовнішній стан, ну і взагалі перше враження від вашої автівки вже.
Перше враження дуже, за- дуже замечательне, будемо так казати.
Ні, ваша машина дійсно в хорошому стані, без жодних зауважень. От зараз теж от підготовлюємо ще чотири автівки, маємо віддати, теж все електричне. Пану Анатолію побажаємо щасливо доїхати додому, рекомендувати нас всім своїм друзям, близьким, приїжджати, не од...
Буду рекомендувати.
да, приїжджати неодноразово до нас. Гарної вам дороги і хай вам служить вірою і правдою.
Дякую. І вам в вашій справі всіх успіхів.
Дякую. Да, дякую, дякую, дякую. До побачення.
До побачення.
Передаємо чергову нашу автівочку, їде місто Полтава. Щасливої дороги нашому замовнику. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. А ми, як ви бачите, зараз підготовлюємо ще чотири автівки. До речі, ось ця кона в нас актуальна. Кого цікавить, п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Даний автомобіль вже майже підготовлений, лишається тільки почистити в салоні, ну і помити. Ця автівка у нас актуальна. До речі, цей Ford Focus вже у нас готовий, вже людина буде забирати в неділю. Цю Kia Niro мають забрати в четвер, а ось цю чорну в п'ятницю. І ось ще одна стоїть. Я думаю, що або в середу, або в четвер мають люди приїхати зі Львова. Так, також в неділю їдемо в Нідерланди. Кого цікавлять автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Можливо, хтось має документи на виїзд і має бажання їхати самостійно собі придбати автівку, теж без проблем. Робимо такий тур по Європі. Всі питання вам розкажу по телефоні. Телефонуйте. Всім гарного дня, до побачення, до нових відео. До зустрічі. Дякую.